Про що я хочу розповісти? Так, законом України про правовий режим воєнного стану передбачено, що органи місцевого самоврядування під час військового стану здійснюють повноваження з особливостями. Також частиною третьою статті десятої цього закону передбачено, що повноваження районних та обласних рад можуть передаватися військовим відповідним адміністраціям. Закон передбачає три випадки, в яких може передаватися дані повноваження. Перше, це в разі утворення військової адміністрації обласної районної. Друге, це у разі тимчасової окупації або оточення обласного центру. І третє, у разі прийняття відповідної постанови Верховної Ради України за поданням Президента України. Так, двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року постановою Верховної Ради України були передані повноваження Запорізької обласної раді Запорізькій обласній військовій адміністрації. І відповідно з того часу всі повноваження Запорізької обласної ради здійснює начальник обласної військової адміністрації та обласна військова адміністрація. Ну, тут зрозуміло, да, що у нас законодавство розділяє повноваження обласної ради і повноваження депутатів такої ради. Так, в основному хоч ці і два законодавство чітко все це зв'язує, але разом з тим, якщо брати про повноваження обласної ради, то вони визначаються законом України про органи місцевого самоврядування в Україні, і там є глава четверта, яка повністю визначає щодо повноважень обласної ради. А депутатів обласної ради статус та повноваження визначає закон України про статус депутатів місцевої ради. Більше того, цей законодавчий акт, який є спеціальним, розділяє повноваження депутатів обласної ради та права і обов'язки в самій раді, це розділ другий, та в окрузі, від якого обраний депутат. Так ось, в зв'язку з прийняттям Верховної Ради України постанови про передачу повноважень обласної ради до обласної військової ради, виникла така, знаєте, проблема і колізія законодавча щодо статусу і повноважень депутатів. То фактично передає повноваження обласної ради. Але депутати свій статус депутатів не втратили і залишилися депутатом. І виникає таке колізійне питання, чи залишиться у депутатів хоч якісь повноваження депутатів?
Чи немає? І це дуже цікаве складне питання, яке є противоречиве, тому що, ну, по-перше, органи державної влади вимагають від депутатів обласної ради Запорізької це дотримуватися прав і обов'язків та їх виконувати. Про що йде мова? Так, Національне агентство з питань запобігання корупції роз'яснило наступне. Навіть в разі, якщо передаються повноваження там обласної районної ради, статус депутата не втрачається і він є. Тобто юриди, де юре депутат залишається, а де-факто повноважень немає. Тому депутати обласної ради, навіть коли їх повноваження обласної ради передані до військової адміністрації, зобов'язані подавати декларації, звітувати, дотримуватися всіх положень антикорупційного законодавства. Це перше. Друге, навіть того, що фактично повноважень немає, Державна прикордонна служба вважає, що такі депутати теж обмежені в праві виїжджати за кордон без дозволу керівника там ради або військової адміністрації. Тобто фактично, знов-таки, повноважень немає, але статус є, і є певні обмеження, які розповсюджуються на нас, депутатів. Я звернувся до начальника військової Запорізької адміністрації з питанням, що він мені роз'яснив, чи залишиться якісь повноваження. І тут дуже цікава така відповідь. Тобто начальник Запорізької обласної військової адміністрації вважає, що, відповідно до роз'яснення, що за приписами розділу другого третього закону про статус депутатів місцевої ради поєднує в собі два напрямки здійснення ним повноважень: повноваження у раді та її органах, а також у виборчому окрузі. От. Розуміючи таке значення положення згадуваних законів, Запорізька обласна військова адміністрація просить врахувати цю пропозицію при реалізації повноважень депутатів Запорізької обласної ради. Тобто фактично начальник обласної військової адміністрації вважає, що якісь повноваження в округі залишились. Хоча всі ми розуміємо чудово, що ці повноваження нерозривно пов'язані з обласною радою. Так. І без них, да, виконувати. А тут, якщо говорити, то чітко передбачає, що повноваження в раді – це участь в сесіях, в робочих органах ради, подача проєктів. А якщо брати повноваження визначені законом щодо повноважень в безпосередньо в самих округах, це прийом громадян, також підтримка зв'язків з громадою, звітування перед виборцями. І оці питання, там, звер... депутатські звернення залишаються без відповіді. Я також звернувся з відповідним за роз'ясненням до профільного комітету Верховної Ради з питань організації роботи державної влади та місцевого самоврядування. І комітет, що цікаво, надав зовсім протилежну позицію в своїх роз'ясненнях щодо позиції керівника військової адміністрації. То що зазначає комітет профільної Верховної Ради?
Наступне. Законодавчі приписи нерозривно пов'язують здійснення повноважень депутата місцевих рад в індивідуальному порядку із функціонуванням відповідної представницького органу місцевого самоврядування в цілому. От. Роз'яснюючи ситуацію щодо передання повноважень обласної ради воєнній адміністрації, комітет зазначає, що нездійснення повноважень передбачає можливість для ради поточного скликання без проведення місцевих виборів повернутися до здійснення своїх повноважень після припинення діяльності військової адміністрації, строк повноважень яких обмежується періодом дії воєнного стану та протягом тридцяти днів після його припинення чи скасування. От. Комітет не передбачає дострокове припинення повноважень місцевих рад, а лише тимчасове нездійснення ними своїх повноважень з моменту прийняття Верховної Ради України вказаної постанови. Запорізька обласна військова адміністрація та її начальник здійснюють увесь обсяг повноважень Запорізької обласної ради, передбачених Конституцією закону України. Так, але що з повноваженнями депутатами? Депутат є депутатом чи не є депутатом в розумінні його повноважень? Тому ситуація, це, крім юридичного казусу, ну, виникає ті нерозуміння в суспільстві, да, і громадськості. Чому? Тому що виборці нас, депутатів, вважають, що депутат статус є, тому ти повинен щось робити. Ти залишишся депутатом, а то, що рада передали повноваження, ну, то таке. І ця колізія робить незрозумілу ситуацію. До чого це призводить? Ну, перше, до невизначення повноваження і статусу. Друге, нерозуміння суспільства, громади і виборців щодо чи є депутати, чи їх немає. І третє, обмеження прав депутатів як громадян щодо зобов'язання подавати декларації, хоча жодних владних повноважень ми не маємо. А друге, в обмеженні виїзду за кордон навіть жінок-депутатів. До чого це призводить? По-перше, до того, що депутати багато Запорізької обласної ради вимушені складати свої повноваження. І якщо загальний склад депутатського корпусу був вісімдесят чотири депутата, то на даний час десь залишиться п'ятдесят три депутати. І оце питання, що повноваження депутатів повернуться після закінчення військового стану протягом тридцяти, після спливу тридцятиденного терміну, можливо, буде таким, що не буде виконати, тому що не буде просто депутатів і необхідної чисельності депутатського корпусу. Але що цікаве ще в цьому незрозумілому юридичному контексті? Це повноваження голови обласної ради і заступника, тому що депутат вибирається голова обласної ради, заступник числа депутатів. І в даний час голова обласної ради працює, заступник працює, отримує заробітну плату, хоча теж не має жодних повноважень, оскільки повноваження голови обласної ради визначаються чітко в статті п'ятдесят п'ятої, там, щодо може голова обласної ради. Переважно вони стосуються саме скликання сесій, подання проєктів, ведення сесій. І ми розуміємо, що жодних повноважень від закону України про органи місцевого самоврядування голови немає. Але при цьому вона працює. І виникає така юридична, знов-таки, незрозуміла ситуація, коли голова з числа депутатів працює і щось начебто виконує якісь повноваження, а депутати теж є, але вони не працюють і не виконують повноваження. Як я бачу вихід з цієї ситуації? Це потрібно терміново внести зміни до закону України про правовий режим воєнного стану і буквально доповнити декількома реченнями. І зазначу наступне, що в разі передачі повноважень відповідних обласних районних рад до відповідної військової адміністрації, повноваження депутатів таких рад тимчасово призупиняється до закінчення військового стану та спливу тридцяти днів після його закінчення. Все, питання вирішено. Тобто депутатські повноваження потрібно призупиняти на час дії постанови, коли ці повноваження прийняли військовій раді. Щоб не було, знаєте, депутати і на землі, і на небі, тобто десь посередині, знаєте, болото. Оце те, що потрібно, і, на жаль, цього ніхто не робить, і така незрозуміла ситуація. Тобто, фактично, депутати стали заложниками ситуації оцієї законодавчої колізії і правової невизначеності щодо повноважень і статусу під час передачі повноважень ради до військової адміністрації. Дякую за увагу. Якщо питання, то давайте.